А секретар є чи нема? Скажіть, будь ласка, зараз скільки годин? Скільки у нас зараз годин? Уже чотирнадцять, чотирнадцять десять чи чотирнадцять нуль п'ять? Ну, реєстрували на п'ять хвилин пізніше, значить, заяву. чотирнадцять нуль п'ять. У нас вже мала бути, пане секретар, друга справа. А в нас ще фактично не розглянута заява від двадцять третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року про відвід судді. Я вам повідомляю про те, що є ще заява про відвід судді в зв'язку із тими документами підробленими, які я отримала вчора за вашим повідомленням, значить, вірніше двадцять другого числа. Тому у вас є ще одна заява про відвід по Агаті Володимиру Івановичу. Потім у вас є про відвід заява Наді, яка мала бути на чотирнадцяту, на сьогоднішній день не почалася справа, у мене теж автобус, мені треба їхати. Тому у вас питання, один відвід ви зробите, зараз маєте другий зробити, а потім не знаю, коли ви будете робити, бо ви засідання не почали по Агаті Надії Іванівні. Маєте ще по Агаті від сімнадцятого вересня вирішити питання про відвід. А після того вже вирішувати питання, направити всі повістки і після того продовжувати далі справу, а не порушувати закон. Я вас повідомила і поїхала, а ви вирішуєте, присилайте мені документи.